Ну а зараз ми переходимо до гостьової студії. Я вітаю у ній Олександра Пірієва, генерального продюсера проекту «Музика Гії Канчелі» та керівника проекту національного порталу академічної музики Music-Review Ukraine. Вітаю вас. Доброго дня.
Добрий день.
Радий, що ви до нас завітали. Я, наскільки я зрозумів, Гії Канчелі виповнюється вісімдесят років.
Так.
І, власне, завдяки цьому ювілею ви влаштовуєте заходи святкові, правильно?
Насправді ініціатива пішла від Київського квартету саксофоністів. Це український колектив, який цього року святкує своє тридцятиріччя. І от, власне, ми поєднали музику класичну з музикою джазом і квартет саксофоністів разом з симфонічним оркестром, з хором братиме участь на сцені Національної філармонії України. Фактично, це головна академічна музична сцена країни чотирнадцятого травня.
А як вирішили ви в результаті створити ці заходи, цей захід?
Власне, перемовини з самим маестро тривали близько року, і він неодноразово вже приїжджав на Україну. В Україні в нього є два великих други. Це один з найвідоміших українських композиторів Валентин Сильвестров та головний диригент Національної філармонії України маестро Роман Кофман. Це друзі, якими поєднується, можливо, вже близько сорока років діяльність самого Гія Канчелі. І от особисто він завітає чотирнадцятого травня, де наживо звучатимуть твори для квартету саксофоністів, для камерного хору, для е, камерного оркестру. І мені дуже приємно, що ми всі знаємо творчість Гія Канчелі в першу чергу за його славнозвісну музику до кінострічок «Кін-дза-дза» та «Міміно». І, власне, навіть ці теми звучатимуть на сцені Національної філармонії.
Справді, легендарна особистість виходить, а наскільки, наскільки Гія відомий серед звичайних українців?
Я думаю, що ще за радянських часів, коли ми казали про радянський кінематограф, про радянські фільми, особливо грузинські фільми, саме з цими кіношедеврами, мабуть, і пов'язана творчість Гія Олександровича. Але він надзвичайно романтичний в той момент, ще й заглибленіший композитор. Я щасливий, що свій ювілейний, такий ювілейний концерт, який розпочинає ходу цих святкових заходів, саме в Україні розпочнеться чотирнадцятого травня.
Я так розумію, що буде багато важливих гостей, в тому числі і з грузинськими паспортами.
Насправді подія вийшла вже за межі, власне, самого музичного свята, і я хочу додати, що цей захід став одним з ключових в святкуванні Дня Європи в Україні, і, власне, ця подія вийде за межі, власне, як музична подія. Я щасливий, що таким чином ми утворюємо дійсно справжній діалог між Україною та світом. Українські музиканти гратимуть всесвітню відому музику одного з найвідоміших композиторів Грузії. І крім власне, грузинських представників, це буде, звичайно, і представники Бельгії, адже на сьогоднішній день Гія Канчелі живе в Антверпені. Ну і е, знову додам, що це День Європи, а значить головування Латвії так само підтверджується. Одразу три посольства приєдналися до цієї значної культурно-мистецької події.
Ну, якщо будуть такі серйозні гості, як з посольства, представники і дипломати, наскільки я розумію, і наші музики, і видатні музики, які прийдуть до нас у гості, представники мистецтва, то як же звичайні люди зможуть потрапити на цей захід?
Все дуже просто, концерт відкритий і квитки можна придбати в касі Національної філармонії. Дійсно, кількість обмежена, адже на сцені Національної філармонії будуть грати музиканти, а в залі лише шістсот місць. Тож треба поспішати.
А давайте я вас тоді запитаю, якщо ми вже, умовно кажучи, прорекламували сам захід і, маю надію, привернули уваги, я вас розпитаю вас взагалі зараз про е, те, в якому стані у нас сьогодні філармонія, е, чи розвиваються у нас взагалі музичні таланти українські, молоді, чи купують нас за кордон на концерти?
Щойно повернувся з Харкова, буквально два дні тому. І я хочу сказати, що е, наша увага прикута має не тільки бути до столиці, а до різних регіонів України. І для мене приємно, що зараз в філармонії в Харкові е, тривають реконструкції. Я маю надію, що цього року вона завершиться. Там будується надзвичайно потужний органний зал європейського рівня. І я щасливий, що на сьогоднішній день в Житомирі відкрилися нарешті обласна філармонія. Це прекрасна історична будівля театру. І, на мій погляд, на сьогоднішній день якраз от класична музика, висока культура класичної музики спроможна об'єднати наше суспільство у сильну і міцну націю.
Олександре, а якщо говорити про школу взагалі, ну, музичну школу в Україні, якщо можна так, я нічого про неї не знаю, і, можливо, мої глядачі також, і, можливо, ви поділитеся з нами успіхами нашої школи.
Власне, я завжди кажу, що Україна багата талантами, а наші митці – це слава і гордість нашої держави. Тому е, якраз молоді таланти – це на сьогоднішній день дійсно, е, я їх бачаю дуже багато, це в першу чергу піаністи. У нас дуже сильно, серйозна фортепіанна школа і відомий конкурс молодих піаністів імені Володимира Горовиця, який, на жаль, через е, трагічні події в нашій державі, через складні фінансові умови вже другий рік поспіль не відбувається. І я маю надію все ж таки, що громадськість, наші можновладці і, можливо, все ж таки з'явиться в Україні закон про меценатство, який дозволить підтримати серйозне мистецтво. Бо це насправді на сьогоднішній день дуже важливий момент для підтримки як молодих талантів, які тільки розпочинають свій творчий шлях, так і вже відомих митців, які вже давно відомі не тільки в нашій країні, а за кордоном, але на сьогоднішній день увага нашої держави має бути більше прикута до серйозного мистецтва.
Ви мені в хорошому сенсі нагадуєте е, пана Нищука, який був у нас у студії також. Ви трохи схожі за полемікою, і це насправді приємно і цікаво. І тут я хочу запитати, яке у вас ставлення до теперішнього міністра культури у нас, очільника цієї надзвичайно важливої, мені здається, території для роботи. І наскільки Зараз міністерство і держава допомагають розвиватися і музиці, в тому числі, взагалі культурі в Україні, особливо за останній рік.
Відверто кажучи, з нинішнім міністром культури я не мав можливості побачитися. Знаю, що він поєднує свою діяльність з прем'єрством, віце-прем'єрством.
Так, так.
І це, мабуть, в якійсь мірі перешкоджає більш швидкому реагуванню на ті вже нові процеси, які відбуваються в нашій державі. Мені дуже приємно, що за керуванням минулого міністра, пана Ніщука, ми встигли створити таку певну ініціативу, зібравши всіх директорів філармонії України в одному місці, таким чином продемонструвати, що ми єдині і що ми маємо тепер спрямовувати свою увагу на повноцінну концертну, інформаційну діяльність на всій території нашої держави. Але як це буде відбуватися на сьогоднішній день, мені дуже важко сказати. Нинішній міністр дуже рідко буває, я знаю, на роботі, пов'язаній саме з питаннями культури. І в цьому моменті дуже теж важко говорити про підтримку саме класичної музики.
Якщо взагалі говорити про культуру і війну, ми маємо все ж таки з вами трохи про війну поговорити, адже все ж таки війна і культура в нашій країні зараз нероздільні йдуть. Колись Черчилль говорив, що воювати необхідно задля того, аби зберегти культуру як мінімум, і розвивати культуру тому під час війни теж необхідно. Чи ви можете погодитися з такою тезою?
Ну, якщо не помиляюся, сам пан Черчилль сказав, що якщо не заради культури, то заради чого ми воюємо.
Абсолютно.
Знаєте, дуже багато зараз бачу, в принципі, на всій території нашої держави. Я був у Франківську нещодавно, я був в Одесі, я був от в Києві буквально два дні тому, сьогодні знову в столиці, Харків. Я бачу, що на всій території нашої держави, по-перше, відбуваються благодійні концерти на підтримку наших воїнів, відбуваються благодійні концерти на збереження, підтримку дітей, які вже, ну, знаходяться на не своїй, якби, рідній території, там, Донбасу, Луганську, і вимушені бути в інших містах України. Я бачу, що громадськість якраз на сьогоднішній день пов'язує себе з відвідуванням таких концертів. І я щасливий, що, знаєте, українські музиканти, якщо все ж таки не з автоматом, то з музичним інструментом виїжджають якраз і в зону АТО, виїжджають на підтримку наших воїнів. І, але я сподіваюся, як на думку одного з моїх колег, що прийде час, коли наші діти і ми будемо не з зброєю, а будемо воювати кларнетами, тромбонами, скрипками та віолончелями.
Прекрасно. Мені здається, що це, знаєте, таке як побажання українцям і тим, хто нас зараз слухає. Дякуємо, Олександре, за те, що ви завітали до нас у гості.